Доброго дня.
Ну, з першим розпочнемо саме по тому, хто які місця зайняв. Це три перших місця громадська організація «Сорорітас», три наступних антикорупційна «Сокира», сьомий, одинадцятий «Автомайданом» і ще три наступні від Асоціації правників України. Ну і решта четверо – це ще інші організації. Але от на вашу думку, чи не вика... чи не виникає у вас питань до самих цих результатів?
Насправді не виникає питань, бо таким чином проводились вибори не лише ж громадській раді при Міноборони. Я, як представник громадської ради при НАЗК, аналогічні вибори відбувалися в нас, такими же подіями відбувалися в, при НАБУ. І насправді ті результати, результати голосування, вони здійснюються відкритим протоколом. І ми можемо побачити, скільки і хто, який ноутбук, комп'ютер віддав безпосередній голос за того чи іншого кандидата. Тому проведення виборів відкритим протоколом, які здійснені при Міноборони, на, на наш погляд, на сьогодні найбільш відкритіший, прозоріший спосіб. Більш того, більшість представників цих організацій насправді відомі серед громадського сектору. Вони, зокрема, з цих організацій входять до громадської ради при НАБУ, деякі з них представники колишніх громадських рад, ну і, власне, серед них навіть є журналісти, які вже навіть без участі в діяльності цієї громадської ради вже пророблюють певну роботу і вже мають питання до Міноборони, на які поки що Міноборона відповіді не надала. Тому, насправді, я думаю, як тільки вони розпочнуть роботу, ми це побачимо. Але, як ми бачимо, зараз є найперш і такий найболючіший крок – це відсутність затверджених результатів голосування. Ми на сьогодні чомусь не бачимо рішення Міністерства оборони, це має міністр затвердити своїм рішенням, і на сьогодні його немає. Чому так відбувається? Ніби вони апелюють, що є багато представників інших громадських організацій, які хотіли взяти участь і чогось були порушені процедури, але, на мій погляд, це таке формальне затягування справи, відсутність якогось призначення, ну і загалом є там законодавча процедура подання до суду у разі оскарження цих результатів. Але поки що це звернення до Міноборони, ми бачимо, можливо, це більш бажання міністра поки що затягнути цей процес. Слідкуємо і побачимо.
Чим саме буде займатися ось ця рада?
Громадська рада – це консультаційно-дорадчий орган, який загалом є таким середнім етапом між якимись побажаннями громадянами, які є громадяни, якісь звернення, скарги, проблематика, яку можуть висловлювати Міноборони, і самим державним органом. І громадські ради, вони загалом дозволяють, а, по-перше, брати участь, наприклад, у відборі і, і контролювати кадрів, які Міноборони призначає, б, розглядати ті ж самі звернення і скарги мешканців, які є взагалі на будь-яку е, діяльність оборони. Третє, це, наприклад, ем, висвітлення тієї чи іншої проблематики, організація спільних зустрічей між представниками Державної ради і безпосередньо громадянами чи там скаржниками, які виникає. Тому громадська рада має доволі багато е, повноважень для того, щоб владнати конфлікти і бути таким, так би мовити, мостом між громадянами і державним органом.
Ще хочу торкнутися не менш цікавого кейсу, це щодо мера Тернополя. НАЗК оприлюднило його премії попередніх двох років. Ну, Надал на себе не скупився, але які ще є до нього претензії?
Насправді претензій до нього немає. Це звичайний процес, коли НАЗК, який уповноважений на складення і виявлення корупції, зокрема конфліктів інтересів. Конфлікт інтересів – це корупційне правопорушення, одне із багатьох, які на сьогодні НАЗК чи Національна поліція може притягати до відповідальності, ну, складати протоколи, притягати до відповідальності. В даному випадку це зробило НАЗК. НАЗК вважає, і чинне законодавство говорить, що міські голови не можуть визначати собі рівень премій і встановлювати їх е, законом. Це має робити хтось інший, наприклад, міська рада. Бо ми на сьогодні бачимо, що ми не, да, давайте без відношення до самого Надала, ця ситуація є в багатьох насправді міських радах, коли є керівник громади, який вирішує одноособово визначати собі рівень премії, чи це п'ятдесят відсотків від окладу, чи це двісті п'ятдесят відсотків за окладу. Тобто, як сам собі керівник може визначити цю премію? Це неправильно, це корупційне правопорушення і є роз'яснення НАЗК, які затвердили ще в двадцять другому році, які були проведені громадські обговорення, де кожен бажаючий міг надати свої пропозиції, де НАЗК визначило, що на сьогодні невірно встановлювати розпорядженням ту чи інший розмір премії. І НАЗК вважає, що це корупційне правопорушення. Вони склали протокол і, будь ласка, несіть відповідальність. Я нагадаю, що не може керівник коштів платників податків визначати розмір собі заробітної плати. Це неправильно. Це має робити як мінімум міська рада. І саме НАЗК рекомендує, що саме ці питання йшли до відома міської ради. Але остаточну крапку в цій всій історії поставить суд, бо тільки суд притягає до відповідальності. Тому ми бачимо позицію насправді скаржника Надала мера, і ми бачимо позицію НАЗК, який вважає, що є. Суд визначить, було тут корупційне правопорушення, чи не було.
Ми вже всі бачили презентацію Державної антикорупційної програми, але чи бачите ви там от наявне таке рятувальне коло з різними видами хабарництва в Україні?
Справа в тому, що коли говорять про антикорупційну стратегію, програму чи антикорупційну програму, всі далі уявляють собі розмір хабарів, можливість притягати до відповідальності і чиновників відразу за грати. Насправді, якраз антикорупційна стратегія регулює питання запобігання корупції, бо боротьба з корупцією – це задача правоохоронних органів, в тому числі антикорупційних, саджати корупціонерів за грати. А запобігання, воно регулює іншу суму, іншу, іншу історію. Це коли ми маємо якісь чинні норми, чи правила, чи закони, які треба змінити так, щоб вони не породжували цієї корупції. Припустимо, діджиталізуємо спілкування громадяна з РАКСом, який надає послуги, наприклад, укладення шлюбу. І таким чином ми усуваємо корупцію від безпосередніх раксів, яким приходять і дають там декілька, у нас було прийнято гривень для укладення шлюбу там без черги чи поза часом. А діджиталізація, можливість цієї послуги в дії руйнує цю корупцію. Ось на це спрямована антикорупційна стратегія. Вона спрямована на встановлення інших процедур, інших правил. І е, насправді е, на сьогодні оцінка взагалі виконання цієї антикорупційної програми до двадцять п'ятого року дозволить державі зекономити близько двохсот мільярдів гривень. Це колосальні кошти. Ця сума була озвучена на моменті саме затвердження антикорупційної стратегії. І таких купа речей, якщо вона буде виконана на сто відсотків, наша держава зможе зекономити. Звісно, що не, і це призведе до ліквідації окремих корупційних схем, але потрібно розуміти, що після виконання антикорупційної там програми чи стратегії, про які всі думають, ми не побачимо е, корупціонера за грати. Ми лише можемо побачити, наприклад, посилення і пришвидшення процесу, коли антикорупційні органи будуть саджати цього корупціонера за грати. Тому це такі базові моменти, які треба усвідомити, і ми максимально підтримуємо прийняття антикорупційної стратегії, ми максимально підтримували прийняття антикорупційної програми, які здійснюються, і зацікавлені, щоб вона реалізовувалась, виконувала. Ми будемо за цим слідкувати, бо економічний ефект важливий, і зменшення корупції, і підняття рейтингу країн з корупцією – це те, що державна стратегія разом з боротьбою корупції має нам досягти.